The port three, the port three, the Marinson calls. Напиши мені листа про наші ночі, залиш мені лиш спогади про себе.
Неформат.
Наостанок в неформаті пропоную вашій увазі два треки. І першим слухаємо проєкт Петра Чернишенка та його дебютну роботу «Теплим листопадом».
Спорт і музика – такі далекі поняття, але ти все-таки е, у музиці тепер.
Ховалося тепле й романтичне серце автора.
Це мрія всього мого життя. Я завжди хотів бути автором.
Будь-яку справу, яку ви хочете робити, власну справу потрібно нею жити і потрібно в неї вірити так, як не вірить ніхто. Якщо ви любите свою справу, живете нею, то життя, власне, з часом приведе вас до того фіналу, до того фінішу, який потрібен.
І це була мотиваційна хвилинка від Петра Чернишенка на хвилі Рідного радіо.
Тебе живу.
Сингл «Напиши мені листа» автора-виконавця The Marinson перетнув позначку у півмільйона прослуховувань.
Не зачиняй дверей, я з першим промінням тебе обійму, в небо піду. Час рікою в море плине, кораблі покидають гавань. Ще недавно чекали травень, а вже осінь знову за брамою. Ти не бійся, я завжди поруч.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Нивки.
Над нами синє небо. Давай втечемо далеко, щоб спогади не змогли знайти. Здається, я знайшов маршрут, щоб бути там, де ти. Бути там, де ти. Посміхнись мені ще раз. І хвилини варті життя.